Доброго дня! Сьогодні ми з вами опрацюємо завдання сорок восьмого уроку. В першому завданні необхідно написати назви зображених тварин. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ведмідь, лисиця, слон. Прочитай написане тобою. Сьогодні ми з вами розглянемо нову тему. Поговоримо про те, що мовлення може бути усне і писемне. До усного мовлення відноситься читання і говоріння, до писемного – те, що ми пишемо. Запам'ятай, те, що ми говоримо і чуємо, це усне мовлення. Те, що ми пишемо і можемо прочитати, це писемне мовлення. Визначення ці необхідно вивчити і запам'ятати. Тепер давайте перевіримо свої знання та продовжимо думку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Усне мовлення – це те, що ми говоримо і чуємо. Наше мовлення може передаватися за допомогою міміки, жестів, інтонацією та силою голосу. Вимоги до усного мовлення. Воно має бути правильним, виразним, зрозумілим. Усне мовлення має бути, дописуємо, правильним, виразним, зрозумілим. Писемне мовлення – це те, що ми пишемо літери, знаки, схеми різноманітні. Писемне мовлення має бути каліграфічним, зрозумілим, грамотним, чітким, охайним. Завжди пиши каліграфічно, зрозуміло, грамотно, чітко, охайно. Відгадай за описом. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Білий, твердий, солодкий цукор. Чисте, свіже, прозоре повітря. Висока, струнка, білокора берізка. Хитра, руда, довгохвоста лисиця. Червоне, кругле, солодке яблуко.
Запам'ятай правопис словникового слова червоне, склади речення з цим словом і запиши його. В наступному завданні нам необхідно поділити слова на склади для переносу і записати звукову модель кожного слова. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо перше слово ягідка. Й, А, Г, І, Д, К, А. Щавель. Ш, Ч, А, В, Е, Л. Яма. Й, А, М, А. Джерельце. Дж, Е, Р, Е, Л, Ц, Е. Тепер давайте поділимо їх на склади для переносу. Ягідка. Тут три склади, але перший склад у нас з однієї голосної. Ми пам'ятаємо, що одну літеру не можна переносити. Ягідка. Щавель. Щавель. Яма. Знову ж така у нас орфограма, як і у першому слові. Склад з однієї літери ми не можемо переносити, тому це слово не переноситься. Джерельце, джерельце. Серед запропонованих варіантів обери правильний і запиши ці слова правильно. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо перше слово щука. Пригадуємо правило, ми пишемо ща, вимовляємо ш, ч. Записуємо правильно слово щука. Вона нищить, нищить. М'якість приголосного передається літерою м'який знак. Малих рибок, тому щук у ставках виловлюють. Пишемо ю, вимовляємо й у. Виловлюють. Борис зловив щуку і ляща. Пишемо ща, вимовляємо ш, ч. Ляща. Розгадай ребус. Запам'ятай це словникове слово. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. В великій літері Е написано склад дмідь. В Е дмідь. Це слово ведмідь. Запам'ятайте правопис цього слова або перевіряйте його за словничком, якщо сумніваєтеся, коли забули. Я вам бажаю творчих успіхів, дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!